Отже, недавно в коментарях були дуже цікаві питання стосовно того, що декілька людей запиталося, як перекинути з криптогаманця, з таких як SafePal, O K X, гроші на Binance. Ну і купити там вже можна було криптовалюту. Значить, що таке криптогаманець? Це може бути або додаток, або пристрій, на якому ви збираєте свої гроші, тобто ваші U S D T, ваші фінанси, скажімо так. Що таке seed-фраза? Це ваш ключ, ключ з дванадцяти слів, який ви тримаєте, скажімо, як пароль, завдяки якому ви можете зайти до свого криптогаманця і чи то відновити його, чи просто ви цей seed, цю фразу ви нікому не говорите, ніхто її не знає. Отже, якщо вона у вас є, ця фраза, ви можете відновити свій гаманець. Тобто SafePal або Trust Wallet, залежно який у вас є. Ви заходите в гаманець, відкриваєте U S D T, натискаєте Send, вставляєте адресу депозиту з Binance, розділ Wallet U S D T Deposit, і тоді перевіряєте мережу. Бажано або T R K двадцять, або B E R двадцять. Може бути T R C двадцять, головне, щоб збігалося. Саме найголовніше. І буквально це все. Seed фразу ви нікому не повідомляєте, ні Binance, ні друзям, нікому. Це ваша особиста інформація. Розказали її, <laughs> втратили кошти. І все. Є якісь питання, питайте в коментарях.